Всім привіт, всім доброго п'ятничного дня. Що ми тут робимо? Ріжемо модуль три на маленькому зубофрезері. Дві шестерні необхідно виготовити менші, дві більші. Товста оправка на шістдесят і на тридцять п'ять відповідно, щоб було жорстко, щоб було надійно. Так, ось уже одна у нас готова повністю. Така гарнюня вийшла. Зараз перерізаємо другу і будемо переналагоджувати верстат на наступний. Зараз я вам покажу. Значить, дивіться, тут нюанс в тому, що пара до них дуже велика, модуль три зет дев'яносто вісім. Прямо зуба також шестерня, ось вона. І вона не дарма лежить на бракованій обоймі. Швидше за все, вона піде як підставка для того, щоб було достатньо жорстко при обробці, знову ж таки, деталі діаметром більше трьохсот міліметрів. Бачите, така історія виходить, що треба максимально близько фіксувати до зубів вінця. Тому буде така підкладка приблизно. Так, ну і великий зубофрезер. Також робота йде вісім чавунних шестерень, косозубих, е, модуль чотири. Не пам'ятаю, скільки тут зубів. Ну, коротше, діаметр близько двохсот сімдесяти міліметрів. Бачите, знову ж таки підставка і зверху е, шестернею притиснуто чугунною. Ну, це в мене запасних, запасних є кілька гітар, я їх використовую як підкладки. Це ті шестерні, які нема поставити, який верстат. Так, працюємо. Шпонпази пробиті. Треба вісім штучок перемогти. Вони, бачите, литі, поточені, але вийшло досить таки гарно. Наша справа — це шпонпази і зуби. Велика німецька фреза. І так от гарно йде без сожі, для того, щоб не засрати масло, яке використовується як сожа у верстаті. На суху. Валим на суху.